Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model Collection. І сьогодні ми розглянемо Москвич 408, але із кришею. Тобто для села, так скажем. Повний огляд Москвича 408 ви можете подивитись в мене на каналі, переглянувши попереднє відео. А сьогодні ми поговоримо про Москвич 408, але з дахом. Це повністю одинакові машини. Там деталі взаємозамінні. Вони повністю в них все одинакове, потужність двигуна, вигляд. Тільки якщо зняти дах із того москвича, то можна зрозуміти, що вони повністю такі самісінькі. Просто от вони з дахом. Я не знаю, чи це так ішли по-настоящому, чи це тільки так модель іде, але, як бачите, ось так воно. Так само працюють ресори москвича, так само він пригає, також відкривається капот, але тут уже, бачите, із пластику зроблений двигун, але він не блистить, бо модель 93-го року ви могли побачити ще на початку відео. Багажник не відкривається чомусь, не знаю, з чим це пов'язано, але в них чомусь він не відкривається. Отак впереді, знизу ось так виглядає модель, збоку ось так. Ну що ж, якщо вам сподобався даний огляд, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Давайте, друзі, виправляємо ситуацію з підписками. 88% людей не підписані. До зустрічі!